Збірна України зіграла в нічию із командою Бельгії. Це матч, за який не соромно, але матч, який викидає нас із чемпіонату Європи. Усім привіт, друзі, з вами Футбол України. Ну що ж, час знімати рожеві окуляри. Збірна України вилітає з чемпіонату Європи. Нам знову не підкорився груповий етап. Той самий груповий етап, який багато вболівальників та експертів вважали ледь не формальним, максимально прохідним. Мовляв, якщо не з першого місця, то з другого впевнено ми виходимо в одну восьму і вже там для нас розпочнеться справжній чемпіонат Європи. Однак реальність така, що ми фінішуємо у цьому квартеті на останньому четвертому місці. Підписуйтесь на канал Футбол України, якщо ви досі цього не зробили, і поїхали розбиратися, що ж трапилось у цьому матчі. Отож, іще раз ці болісні слова: збірна України залишилася поза плей-офф чемпіонату Європи за підсумками третього туру у групі І. До останнього туру усі чотири збірні підходили з однаковим доробком у три очки. За додатковими показниками групу очолювала Румунія, Україна натомість посідала останню четверту сходинку. Для виходу до однієї восьмої нам необхідно було перемагати бельгійців або ж грати в нічию та очікувати, що паралельний поєдинок Словаччина-Румунія завершиться перемогою однієї із команд. Але перед оглядом самого матчу скажемо кілька слів про наш стартовий склад. Сергій Ребров точно здивував. Нарешті повернувся до основи Віталій Миколенко. Окрім того, відзначимо, що зіграли ми із трьома центральними захисниками та двома форвардами. Однак такі зміни були вимушеними, адже пропускали гру наші вінгери Мудрик та Циганков, і через це тренерському штабу довелося кардинально змінювати малюнок гри. Події паралельного поєдинку на початку грали на руку Україні, коли на екваторі першого тайму Словаччина повела у матчі з румунами, навіс від партнера до штрафного майданчика замкнув Ондрей Дуда один нуль. У матчі Україна-Бельгія у першому таймі зберігався паритет. Небезпечного удару у ближній кут завдавав Кевін Де Брюйне, але м'яч пройшов поруч зі стійкою воріт Анатолія Трубіна. До завершення перших таймів у обох поєдинках рахунок зрівняла Румунія. На тридцять сьомій хвилині Резван Марін реалізував пенальті. один один, і Україна в режимі реального часу повернулася на останнє місце групи. Гострий момент українці створили наприкінці першого тайму. Шапаренко розрізною передачею знайшов у штрафному Романа Яремчука, але форвард замість удару вирішив прострілювати на Артема Довбика, вийшло занадто сильно. У другому таймі Трубіну доводилося вступати в гру після спроб від Ромелу Лукаку та Яніка Караско. Синьо-жовті у свою чергу відповіли кількома епізодами за участю Довбика, проте до ударів у площину справа не доходила. За сухого рахунку Руслан Малиновський спробував завдати гострого удару прямо з кутового, голкіпер Кун Кастельс зреагував в останній момент. Вже на компенсованих хвилинах виривати перемогу міг і Георгій Судаков, однак пробив у голкіпера.
І за кілька хвилин прозвучав фінальний свисток, який зафіксував у нашій групі наступне положення. Румунія та Бельгія потрапляють до плей-офф із першого та другого місця, а Словаччина за рейтингом третіх місць. Футболісти збірної України потрапляють у відпустку. Втім, спробуємо знайти бодай якийсь плюс, адже вперше в історії чемпіонатів Європи ми не пропустили. За це дякуємо Анатолію Трубіну, для нього однозначний лайк. До речі, вперше в історії чемпіонатів збірна, яка набрала чотири бали, не вийшла зі своєї групи, тож хоч так наша команда вписала своє ім'я в історію змагань. Зауважимо, цей матч не зміг дограти Віталій Миколенко. На п'ятдесят п'ятій хвилині він попросив заміну, замість нього вийшов Олександр Зінченко, а футболіст про своє пошкодження сказав наступне. Трохи відчув біль у спині, я розумію, що довго не грав, і це нормально, коли в тебе щось болить після того, як не грав два місяці. Я знав, що є Зінченко, який може вийти та допомогти у цій грі, тож одразу попросив заміну. Мені було важко виконувати те, що я мав виконувати. Поговоримо також про оцінки після гри. Усі аналітичні портали визнали кращим у складі нашої команди голкіпера Анатолія Трубіна. Від порталу WhoScored він отримав оцінку сім і п'ять, а від SofaScore сім і сім. Ну і ось так зараз виглядає сітка плей-офф чемпіонату. Наш суперник, збірна Бельгії, на етапі однієї восьмої зіграє із французами. Додамо, що на третьому із чотирьох континентальних форумів ми не зуміли подолати груповий етап. Ну і на завершення головний тренер. Після гри Сергій Ребров не висловлював претензій до футболістів, а навпаки, похвалив їх. Нам не вистачило не сьогодні, а у грі з Румунією, каже наставник. Сьогодні ніяких зауважень немає ні до кого із гравців. Ми створювали моменти, було багато моментів, але, на жаль, не забили. Я вважаю, ми сьогодні маємо бути вдячні гравцям, які намагалися вирвати цю гру. Я бачив по матчу, по підготовці, що футболісти дуже налаштовувались. Усе, що ми робимо, це для Збройних сил України. Ми їм дуже вдячні, сказав Сергій Ребров. Ну що ж, і тепер перед вболівальниками і експертами, і, напевно, керівництвом уаф у першу чергу постає питання, що робити з Сергієм Ребровим. Чи потрібно його звільняти, чи повинен тренер сам добровільно піти у відставку, чи, можливо, потрібно дати шанс і спробувати іще один відбір на наступний великий турнір. Друзі, пишіть свої думки у коментарях. Якби ви були на місці президента Української асоціації футболу та ухвалювали нині рішення, чи потрібно звільняти Сергія Реброва. Ну і будьте на зв'язку із «Футбол України». Скоро побачимось.